Календар пише овуляція на дванадцяте число, чи точно в цей день вона відбудеться? Відповідь – ні. Коротка відповідь. Розлога відповідь. Овуляція може відбутися не кожного місяця. Навіть у здорових дівчат в середньому дев'ять-десять циклів на рік тільки є овуляторними. Друге. Овуляція може настати, коли їй захочеться. Ви ж не кожного дня почуваєте себе бездоганно, так і наші яєчники. Іноді у жінки може бути і дві овуляції, а іноді жодної. Іноді вона може прийти вчасно, а іноді пізно. Тому що робити? Ну, по-перше, не сильно переживати, а кохатися тоді, коли хочеться. Це завжди хороша ідея, повірте мені. І, як правило, саме так наступають вагітності. Якщо ж, власне, у вас є мета, бізнес-проект досягнути в конкретному там циклі вагітності, ну, варто знати, коли в мене очікується овуляція приблизно, щоб жити довкола неї статевим життям. Але все ж таки ще пам'ятати про відчуття суб'єктивні, тобто тягнучий біль, який відбувається паралельно з підвищенням лібідо, зміною характеру, виділень. І от багато жінок знають, коли в неї відбулася овуляція, прямо по таким от відчуттям. Це теж треба брати до уваги. Тобто, якщо по календарику був на дванадцяте, а живіт у вас тягнув і виділення змінилося п'ятнадцятого, радше все ж таки п'ятнадцятого.